Привіт! Мене звати Вікторія, і зараз я лікар-інтерн. Але мій шлях починався саме з Бериславського медичного коледжу, де я із задоволенням вчилась на спеціальності лікувальна справа. І зараз я з гордістю можу сказати, що саме БМК – це мій альма-матер. Саме в стінах нашого коледжу я закохалася в медицину і вирішила продовжувати свій шлях лікаря. Навчаючись там, я отримала безцінний досвід і знання, той міцний каркас, з яким потім пішла до університету і тільки нарощувала свій професіоналізм. І зараз я дуже радію, що навіть такі тяжкі часи мій коледж продовжує свою діяльність і випускає в світ гарних спеціалістів. Ви ніколи не пошкодуєте, якщо вирішите обрати для навчання Бериславський медичний коледж.
Доброго дня, я випускник Бериславського медичного коледжу, закінчив його в 2017 році за спеціальністю лікувальна справа, після чого вступив до Буковинського державного медичного університету і в цьому році вступив на інтернатуру за спеціальністю терапія. Під час навчання в коледжі я отримав гарні базові знання з медицини, які допомогли мені в майбутньому під час навчання в університеті.
Я, Ковальчук Ольга Андріївна, у 2018 році закінчила Бериславський медичний коледж Херсонської обласної ради на факультативі лікувальна справа. Я дуже вдячна всім викладачам, які помогли здобути професію моєї мрії. Всім абітурієнтам я пропоную цей коледж, тому що ви здобудете кваліфіковану професію і гарні знання.
Добрий день, я Уткін Максим Володимирович, я закінчив Бериславський медичний коледж у 2015 році. Після цього я вступив до вишу, до Запорізького державного медичного університету, який теж закінчив, і пішов на інтернатуру за спеціальністю анестезіологія. Тож, пару слів про цей коледж. Перш за все, так як наш світ зараз розширився і зараз ми не тільки українці, хтось із вас і може бути біженці, тому що навчання проходить онлайн. Диплом медичної сестри, який ви отримаєте в цьому коледжі, дає вам можливість навчатися за кордоном. Яким способом? Це треба його підтвердити. Якщо ви знаєте на високому рівні мову, ну це приблизно рівень B2, як для англійської, так і для німецької. Ви його підтверджуєте і можете робити як медична сестра.
Доброго дня, шановні абітурієнти! Вас вітає колишній студент Бериславського медичного коледжу Кузуб Микола Сергійович. Я закінчив Бериславський медичний коледж у 2018 році, де здобув гарну професію за спеціальністю лікувальна справа.
Хочу вас заохочити вступати в Бериславський медичний коледж для того, щоб здобути базові знання з масажу, а також базові знання для вступу в медичний університет. На зараз я являюся лікар-інтерн за спеціальністю хірургія, тому хочу заохочити вас вступати в наш Бериславський медичний коледж для того, щоб ви отримали в майбутньому гарну професію та майбутні знання для вступу в медичні університети. Дякую за увагу, друзі.